Великодній ярмарок в середмісті Коломиї триває традиційна передсвяткова торгівля. Тут можна придбати не лише великодні атрибути, а й різноманітні продукти. Що цікавого продають та що скільки коштує, наші журналісти відправилися на ярмарок, аби усе довідатись.
Традиційний великодній ярмарок у Коломиї розпочався ще п'ятнадцятого квітня, однак справжня передсвяткова метушня тут в останній тиждень перед Великоднем. Що тут можна придбати та що скільки вартує? Ідемо розпитувати. Великодні кошики, вишивані серветки, писанки, свічки та інші найрізноманітніші атрибути і декор до великодніх свят. Усе на різний смак і гаманець. Пані Галина із села Річка, що на Косівщині, продає сирні вироби.
В горах це виготовляється натуральний всій продукт. Коптимо на деревах, все з коров'ячого молочка.
Який традиційний сирний виріб має бути у кошику великодньому?
Так, коники сирні, наприклад, це здавен, з давнів, що наші баби робили. Є копчені на деревах, є біленькі, такі сулугуні гарні теж кладуть у кошик. Ну, весь сир кладеться в кошик, бо це сир іде, кошик, кубаса, сир, це все має бути.
Родина Сіреджуків із Космача на ярмарках продають писанки не один десяток років. Це родинне заняття. Розписувала писанки ще мама пані Марії, а тепер і її донька. Роблять це впродовж усього року. Кажуть, є традиційні писанки, дряпанки, патріотичні, писанки на дереві та навіть перепелиних яйцях.
Такі по сто гривень, такі вісімдесят, такі тридцять. Дерев'яні. Драпанка сто гривень. Є повні яйця вісімдесят гривень. А це є наші космацькі, точечка видуньки, це теж по вісімдесят гривень. А ці пишуться такі в музей, кольорові. Це є клопітка дуже робота. А ці це менше роботи, але вони дуже дрібосенькі, це воски, це не, не, не стерта писанка. А ці це се пише так само воском, а потім коло вогню, коло духовки стираємо і, і, і після цього вже лаком лакуємо. Ці, ця робота є дуже клопітка, бо це е, оцю ми кидаємо перший раз жовте, після жовтого червоне і пишемо, після червоного чорне. І так само вогонь стираємо. А ці, то це треба, як кинули жовту червону, треба щиточку все промити, аби яйко се лишило чисте, лиш розпис лишився. А після цього кидаємо фіолетово, сине, там, зелене.
Придбати на ярмарку можна і різноманітні рушнички та серветки для великодніх кошиків. Ціни різні – від двохсот гривень до п'ятисот, ділиться продавчиня Алла. Їхня родина вже не перший рік приїздить продавати великодні атрибути у Коломию із Брусторів.
Є ляні салфетки, ось такі. Є прості по двісті гривень, такі по двісті п'ятдесят. Є такі турецькі серветки, є по двісті, є по двісті п'ятдесят, по триста п'ятдесят.
Ну, найдорожча яка?
Найдорожче п'ятсот п'ятдесят. Традиційні. Це йде в хрестики, є пошиття, є просто гарно вишито.
Є е, ось такі попружки також продаються, на кошик можна обмотувати. Ось так.
А які люди серветки купують найчастіше?
Найчастіше це е, ну, ручна робота, є доста людей.
Ціни на кошики теж різні. Усе залежить насамперед від розміру. Ділиться продавчиня із Космача пані Марія. За маленький треба віддати двісті гривень. А найдорожчий покажіть мені, який великий.
сімсот п'ятдесят. Отакий з польської лози.
А що ще маєте? Розкажіть мені, маєте і аксесуари до кошиків, бачу. Це дороге задоволення чи...
Маю декори. сто п'ятдесят, двісті гривень.
Люди купують, ідуть торги.
Рушнички. Трошечки так. Може бути, непогано.
Серед традиційних великодніх атрибутів – сучасні аксесуари та символи. Пані Наталія – медик за фахом та вже три роки випікає і розписує пряники. Серію смаколиків із великодніми символами продає на традиційному ярмарку у Коломиї уже не вперше.
Діти підходять, тішаться, вибирають собі. Та, звичайно, і дорослі, і, і старші так само тішаться цим.
А які ціни?
Є від п'яти гривень, десять, п'ятнадцять. Ну і, звісно, саме найдорожчий це, це мій зайчик. Це ручний розпис.
Планують, що великодній ярмарок у середмісті Коломиї працюватиме ще до сьомого травня. Ольга Гириджук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.